Комісарка ЄС з питань розширення Марта Кос заявила, що Угорщина не зможе заблокувати вступ України до ЄС, назвавши євроінтеграцію Києва неминучою. Під час дводенного візиту в Україну вона відвідала серйозно пошкоджену російськими ударами теплоелектростанцію ДТЕК. Там Марта Кос звинуватила Москву у цілеспрямованих атаках на енергетичні об'єкти, які забезпечують тепло і електрику мільйонам українців. Єврокомісарка пообіцяла масштабну фінансову європейську підтримку для енергетичного сектора України і пояснила, чому євроінтеграція України неминуча.
We have made a special plan that Ukraine until the end of 27 will be full energy independent and full integrated in the European energy system.
Ми розробили спеціальний план, за яким до кінця 2027 року Україна стане повністю енергонезалежною та інтегрованою в європейську енергосистему. І тоді жодного шантажу, жодних атак. І всі мешканці України матимуть достатньо енергії, чого я бажаю всім нам, не лише українцям, це енергетичного перемир'я.
And then no more blackmailing, no more attacks. We do not need Orban to do the reforms which are necessary for Ukraine to become a member of the EU.
Нам не потрібен прем'єр-міністр Угорщини, щоб здійснювати реформи, необхідні для вступу України до ЄС.
And speaking about what is going on now, the EU membership of Ukraine, which is inevitable, I see this as a political anchor of security.
А говорячи про те, що відбувається зараз, членство України в Європейському Союзі, яке є неминучим, я розглядаю як політичний якір гарантій безпеки.